3 березня 1888 року народилася велична постать Наталена Королева, про яку знаємо дуже мало або зовсім нічого не знаємо. Вивчати її треба хоча б тому, що Наталена Королева від народження іспанка, народилася в Іспанії, графиня за походженням, батько польський шляхтич з волинським корінням. Однак Наталена була більшою українкою, ніж багато хто, що українцем народився. До 5 років дівчинка виховувалася на Волині у бабусі Теофілії. Матір Наталени померла одразу ж після пологів, а батько злякався, що ж він робитиме з немовлям, тому одразу ж подався в експедицію. До батька Наталена повернулася, коли їй вже було 17. До того проживала і навчалася при монастирі у Франції. Вона приїхала до Києва, щоб навчатися в інституті шляхетних дівчат. Тут дівчина також брала уроки музики видатного композитора Миколи Лисенка. Була талановитою, стала оперною співачкою, грала в Парижі на сцені в опері «Кармен». Водночас, коли вийшла заміж за письменника Василя Королева, почала писати українською мовою. Бо саме тут, в Україні, Наталена знайшла свою землю, щоб сповнити істотне бажання в житті – творити мистецькі цінності для добра української нації, не польською і не іспанською. Коли побачила Волинь, то закохалася в її екзотику. Про Київщину в письменниці склалася думка, що тут живуть нащадки давньої Еллади. Наталена Королева розкодовує Біблію, християнську символіку та закликає у своїх творах до морально-етичних постулатів. Вона була акторкою, археологом, єгиптологом, художницею і українською письменницею. Любімо і цінуємо те, що робить нашу націю величнішою.